Ниткографія, тобто малювання ниткою, цікава і незвична техніка. В ній можуть працювати як діти будь-якого віку, так і дорослі. Підготуємо необхідні матеріали: папір, пензлі, канцелярські скріпки, нитки, туш або гуаш. На початку потрібно розлити фарби різних відтінків у підготовленій ємкості. Необхідно опустити в них нитку і, використовуючи пензлик або виделку з канцелярської скріпки, притиснути цю нитку, змочити, залишивши кінчики сухими. Далі на папері розкладаємо візерунок з нитки так, щоб сухі кінці виходили за край аркуша. Повторювати такі дії можна декілька разів різними кольорами. Проробляємо такий процес досить швидкими темпами, щоб фарба або туш не встигала підсихати. Після цього використовуємо ще один паперовий аркуш і кладемо його поверх нанесеного зображення. Залишилося зібрати всі кінчики в руку і, утримуючи лист, що знаходиться зверху, різко висмикнути нитки. На папері залишається графічний відбиток. Це є найцікавіша мить нашого заняття. А що ж ми бачимо на малюнку? На що схожий цей відбиток? А якщо повернути його догори ногами, кожна дитина бачить свій малюнок, тобто уявляє якусь істоту по-різному на одному й тому ж відбитку. Урізноманітнити ниткографію можна, міняючи товщину нитки та розпушуючи вовняну або акрилову нитки. Зрештою, виходить досить веселе зображення, яке можна вже підкоригувати тоненьким пензлем або фломастерами та отримати готових мультяшних героїв. Дайте волю фантазії!